Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського крізь турецький Трабзонспор і віденську Аустрію пробилося до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів 1981/82, де спіткнулося на майбутньому переможці турніру англійській Астон Віллі. Як грало «Динамо» і чи могло пройти далі найпрестижнішим клубним турніром Європи. Погнали! Фаворитами Кубка чемпіонів 81-82 були Ліверпуль, як чинний володар трофею, плюс ще один англійський клуб Астон Вілла, як чемпіон своєї країни, плюс італійський Ювентус, Мюнхенська Баварія із ФРН, португальська Бенфіка, АЗ-67 із Нідерландів. Київське «Динамо» після чотирьох провальних євросезонів фахівці відносили до команд, які можуть вистрілити в турнірі на рівні із бельгійським Андерлехтом або з югославською Цервеною Звєздою. Перший суперник, турецький Трабзонспор, жодних побоювань не викликав. Так ця команда на своєму полі могла обіграти будь-кого, наприклад, Ліверпуль Боба Пейслі восени 1976-го, але в гостях потім отримати на горіхи за повною програмою 0-3. Після цього, до речі, Ліверпуль і виграв свій перший Кубок чемпіонів. Так от, кияни впевнено йшли чемпіонатом СРСР, де не мали собі рівних уже другий сезон. Але тут вся річ у тому, що команда Лобановського дуже часто у вересні зазнавала спаду у грі. І якщо перемагала, то натужно, навіть не сильних суперників, що і сталося 1981 року, коли слідом за вимученими домашніми перемогами в чемпіонаті над Сімферопольською Таврією 3-1 і Краснодарською Кубанню 2-1 ледве вдалося дотиснути Трабзонспор 1-0 з переможним голом Олега Блохіна на 74-й хвилині. Кадри матчу «Динамо Київ» Трабзонспор якраз перед вами, шановні уболівальники, і ви все самі можете побачити. Так, можна сказати, що перевага киян була просто беззаперечною, величезною. Але 60 тисяч глядачів, які зібралися 16 вересня 1981 року на республіканському стадіоні, прийшли побачити впевнену перемогу своїх улюбленців. А вони всього лише одного разу пробили голкіпера збірної Туреччини Шенола Гюнеша, який класно грав у той вечір. Одна помилка котрого і вирішила результат матчу і, як виявилося пізніше, всього протистояння.
У Трабзоні на жорсткому полі динамівці першими пропустили після зіткнення голкіпера Михайлова із захисником. Але 35 тисяч гарячих турецьких фанатів рано раділи, адже «Динамо» і так володіло ініціативою і після пропущеного м'яча взагалі притисло господарів до воріт. Поки рахунок не став 1-1, кияни не заспокоїлися. Безсонов постарався після пасу Блохіна і забив сотий гол киян у Єврокубках. Після чого пішов знаменитий прагматичний футбол Лобановського, який так полюбляли критикувати усі недруги динамівської команди. Причому як тоді, так і тепер. Але, як говорив великий метр, рахунок на табло. До речі, кияни дуже швидко відігралися на Гюнеші, 4 рази вразивши ворота збірної Туреччини вже у відборі на чемпіонат світу 1982, які відбулися якраз між зустрічами київського «Динамо» та Трабзонспору. Раз Дем'яненко і тричі Блохін відзначилися, тобто забили 4 голи із 7 радянської команди. Другий суперник по сліпому жеребу «Динамо» випав хоч і дуже незручний, віденська Аустрія, але цілком прохідний. Поєдинок в Австрії став найкращим для киян того сезону. Повне домінування українців на полі Пратерштадіону просто шокувало 30 тисяч місцевих уболівальників. І хоч їм було неприємно дивитися, як їхню улюблену команду розбирає на запчастини суперники загадково Радянського Союзу, але свою долю оплесків на свою адресу кияни заслужили. Було видно неозброєним поглядом динамівську перевагу у класі. Але скільки ж гольових моментів запороли підопічні Лобановського, це просто розуму не збагнено. Адже рахунок ще до перерви міг бути розгромним на користь гостей. Але лише Баль красиво у стрибку головою замкнув простріл Блохіна з лівого флангу 1-0 на 25-й хвилині. У другому таймі забив вже і сам Блохін, вчасно зігравши на добивання після того, як голкіпер збірної Австрії Фрідріх Консілія ліквідував вихід 1 на 1 Бессонова. Арбітр одразу гол зарахував, але потім, порадившись із лайнсменом, скасував взяття воріт Австрії. Я ось чому згадав цей момент, бо через 2 тижні у Києві доля всього протистояння висіла на волосині до самого фінального свистка. Тож не дарма Валерій Васильович Лобановський так нервував на лаві запасних. І не тільки тому, що не міг спокійно спостерігати, як його підопічні ніяк не можуть втілити свою перевагу над суперником у голи. Думаю, великий тренер своїм чуттям розумів, таке безбашене марнотратство може вийти боком у київському поєдинку. Саме тому Лобановський налаштовував динамівців 4 листопада 1981 року на боротьбу, що зафіксували на віки телеоператори.
Уже на своей половине поля. Значит, плотная работа в своей зоне. Плотная работа. Подача, опережение, все сделать. Это будет заводиться, там я собирать все. Спокойно возьми. Ну, работает к ней. Мощный парень, движется очень много вот к ним, плотненько от него туда, и передачки делать, обстрелы, все это делать. Давно ты не выступал в этой позиции? Давно, вот сегодня, в общем-то, проверим, как ты решаешь разные тактические задачи. А это уже более сложные задачи. Оказываться все время там, где нужно, и оттуда ходить. Как пробегаешься и встречаешь. Взаимодействие с остальными. Значит, чтобы ничего не дать им сделать. Подсказываем. Махине подсказываю, Саше. Давно не играл, подсказываю. Так, побыстрее, побыстрее, побыстрее. Поле надо выйти, приспособиться. Коротенькие, средние, длинные передачки, как мячик скользит. Накрыть, групповой тут должен быть коллективный отбор. Зацепиться Витя за мяч, дорожить мячом. Так, ну что, готовы все? Так, ну еще раз, ребята. Поле скользкое, мокрое. Команда претендует на серьезное место, будет вести борьбу. Как закончится матч, трудно сказать. Но помним то, о чем мы говорили. Уровень игры должен быть самый высокий. Пошли.
Після віденського матчу наставник Аустрії Ерік Хоф із сумом резюмував, цитую, «Нам піднесли урок справжнього футболу. Я оптиміст, але наші шанси на вихід до наступного туру Кубка більш ніж скромні», кінець цитати. Але жодний тренер у світі не втрачає надію на успіх після мінімальної поразки, нехай навіть із суперником сильнішим, який може і недооцінити його команду. Що, думаю, і сталося на республіканському стадіоні, де зібралося підтримати свою команду 50 400 глядачів. Благодушність киян, які після першої гри увірували у свій успіх, швидко вловили австрійці і приголомшили всіх голом на 25-й хвилині. Ось тут динамівці і прокинулися, пішли масовані атаки. У штрафному майданчику Аустрії збивають Хлуса, і штатний пенальтист Буряк не залишає жодних шансів Консилія 1-1.
У перерві Лобановський зробив своїм пташенятам словесний наганяй, якого, втім, вистачило ненадовго, бо після трьох добрих, але змарнованих моментів динамівці втратили впевненість в своїх силах. І знову пішов прагматичний футбол, у якого великі нерви. Адже будь-який гол Аустрії і все, пишіть листи, але відбилися. Після матчу київський спецкор тижневика «Футбол-хокей» Михайло Михайлов пішов у народ, щоб поставити одне і те ж запитання, що ви думаєте про цю зустріч? І ось як на нього відповіли вболівальники. Віктор Маслюк, студент. Я чекав на більше. Ми сиділи на трибунах з товаришами по групі і тільки говорили про це, адже ми знали, що динамівці можуть грати значно краще. Олександр Веретенников, інженер-конструктор. Щось порушилося у динамівській машині, і це що завадило їй сьогодні спрацювати у найвищому режимі. Думаю, далася взнаки втома. Все-таки сезон дуже напружений. Клуб, збірна. Я правий? Петро Зайцев, річник. Знаєте, що я вам скажу? Австрійці дали урок, як треба боротися до кінця, навіть якщо начебто немає шансів. Так, це урок для наших. Ну, загалом, хоч трошки засмутили сьогодні, але у сезоні багато днів. Лідія Варяниця, робітниця. А все-таки вони молодці, найголовніше, вони вже чемпіони. А що сьогодні не вийшло, то завтра вийде обов'язково. Це ж спорт. Жінка мала рацію. Головне – це загальна перемога, яка внесла ще один позитив у чемпіонський сезон «Динамо». До наступного сезону кияни готувалися у Швейцарії, і лише травмований Блохін відновлювався вдома за індивідуальним планом. І саме Олег був найактивнішим і найнебезпечнішим у першому чвертьфіналі з Астон Віллою, який відбувся 3 березня 1982 року на Сімферопольському «Локомотиві». І хоч 30 тисяч глядачів голів таки не побачили, але сам поєдинок вийшов бойовим. Наші мали перевагу, грали першим номером. Навіть забили, але гол Євтушенка скасували через офсайд, якого, скоріш за все, не було. Західнонімецький арбітр Вальтер Ейшвайлер взяття воріт Астон Вілли скасував, чим відразу заслужив від радянських уболівальників невтішні епітети на свою адресу. Від суддю на мило до фашиста. Звична загалом риторика радянських шанувальників футболу, вихованих у дусі «весь поганий капіталістичний світ проти нас, добрих, білих і пухнастих». Жодних аналогій, лише констатація факту, що так тоді було.
Чи могли кияни пройти до півфіналу Кубка чемпіонів 1981-82? Як на мене, ні, тому що Астон Вілла була явно сильнішою. У Сімферополі англійці навмисно віддали ініціативу, зігравши пресловуту виїзну модель, причому двічі могли забити на контратаках. Вдома двічі відзначилися після помилок динамівської оборони ще в першому таймі 0-2. Саме після цієї перемоги у тренера Астон Вілли Тоні Бартона і виникла думка про виграш Кубка чемпіонів, що й станеться у підсумку. Тобто вікторія над київським «Динамо» надихнула бірмінгемських левів на міжнародні звершення, і вони досягли найбільшого успіху в історії Астон Вілли. Далі обіграли бельгійський Андерлехт із загальними 1-0 і аналогічно Баварію у фіналі. А ось динамівці у Бірмінгемі відверто розчарували. Наприклад, тренер збірної Шотландії, з якою СРСР мав грати на чемпіонаті світу 1982 в Іспанії, Джок Стейн, сказав, що постарається якнайшвидше забути матч Астон Вілла Динамо Київ, щоб не бути дезінформованим. Англійський оглядач World Soccer Гленвіл, який восени 1981 року дуже високо оцінював гру радянської збірної у матчах відбору чемпіонату світу, киян зокрема, і зовсім лаконічно точно підмітив про київське «Динамо», що поганий день буває у кожної команди. Наостанок озвучую тих, хто пробився до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів 1981-82. Віктор Чанов, Олександр Бойко, Сергій Балтача, Олександр Сорокалет, Сергій Журавльов, Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозинський, Андрій Баль, Вадим Явтушенко, Віктор Хлус, Володимир Веремєєв, Олександр Хапсаліс, Олег Блохін, Володимир Бессонов, Леонід Буряк. Восени 1981 року грали Михайло Михайлов, Анатолій Коньков та Ярослав Думанський, старший тренер Валерій Васильович Лобановський. Далі київське «Динамо» матиме і класні матчі, і явні провали, злети, падіння і знову злети, про що вже багато розповів і ще багато розповім. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.